Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Непередбачувана війна залишає по собі болючі сліди. Страждають люди, поруч страждають і тварини. Частина місцевих жителів евакуювалась від повсякденного жаху, узявши з собою улюбленців, але деякі безвідповідально викинули їх на вулицю, не бажаючи зайвих проблем. Тільки за один знімальний день ми побачили велику кількість покинутих тварин, познайомились з небайдужими людьми, що дали прихисток чотирилапим. Дізналися, що під час війни комунальне підприємство «Побутовик» продовжує роботу по стерилізації пухнастих безхатьків, запобігаючи їх безконтрольованому розмноженню.
На жаль, у цей нелегкий час в нашій країні, у період військового стану, дуже багато з'явилося безпритульних тварин. Завжди це безпритульні тварини, на жаль, це бивші домашні тварини. Люди, які не змогли в меру своїх можливостей, не забрали тварин з собою у другі міста або у другі країни.
Анну Цаюкову у нашому місті знають майже всі небайдужі до долі безпритульних тварин. Вона працює у комунальному підприємстві «Побутовик», де очолює відділ захисту безхатніх тварин з 2018 року. За допомогою волонтерів цей відділ відправляє на стерилізацію самиць собак та кішок, таким чином зменшуючи природним шляхом їх кількість. Робиться це на кошти, котрі щорічно виділяє міська рада. Після операції тварини певний час залишаються під наглядом фахівців, потім відправляються у природне для них місце існування. Після стерилізації, до речі, поведінка тварин змінюється на краще. Вона стає у більшості врівноваженою. Собака, наприклад, після цього може стати вірним другом-охоронцем своєму новому власнику. До речі, Анна вже прихистила 5 собак та 5 котиків. Вся родина допомагає їй у цій добрій справі. Нещодавно були підібрані ще собачата Льоша та Ксюша.
Песик разом з сестричкою були знайдені під під'їздом. Вони були викинуті з автівки, потім з'ясувалося, що вони вже жили у другому дворі, їх підкинули, тому що вони там заважали. Його вік 5,5 місяців, він буде чуть вище колін, його сестричка буде менше. Вона така лахматенька, вона буде також стерилізована. Також дуже бажаємо знайти їм домівку, дуже гарних господарів, щоб більше їх не кидали, добре годували та любили і поважали їх.
Назвала Ксюха, бо вона дуже енергічна, вона гавкуча, вона буде дуже доброю охоронницею, бо вона такий дзвіночок зранку встає та всі шорохи, всі реагує, дуже комунікабельна, дуже контактна, вона любить і котів, і собак. Тому вона буде як подружка і людині, так і якщо є в родині ще питомці, то вона буде контактувати з ними, можна не боятися віддавати в сім'ю, де є тваринки.
Працюючи у своїй справі, Анна ще долучає місцеву спільноту до груп «Врятуй моє життя» та бюро знахідок братів наших менших, викладає ролики з врятованими тваринами, розповсюджує інформацію про знайдених тварин, знаходить їм прихисток.
Дуже багато з'явилося об'яв, постів про те, що з'явилися новенькі тваринки у дворах, на вулицях. Дуже багато людей звертаються за допомогою у пошуках хазяїв. На жаль, це так часто трапляється, можна сказати, навіть кожний час, кожну хвилину десь викидаються тваринки, викидаються коробки з цуценятами, викидаються коробки з котятами у місті та за межами міста.
Відповідальність та небайдужість притаманні нам, українцям, особливо під час війни. І це бачив весь світ.
Що робити, коли побачили новеньку тваринку на вулиці або во дворі? Що можна зробити, щоб її врятувати або допомогти у пошуках хазяїв? Можливо, підійти, погладити, якщо вона йде на контакт, зробити фото та звернутися у любу групу у Фейсбуці, соціальних сетях, Інстаграм, з фотографією, або є можливість придержати таку тваринку.
Небайдужі українці стають на захист безпритульних тварин, навіть дають їм змогу жити у спокої, лікують, годують, доки знайдеться хазяїн. Наталія Сергіївна з родиною прихистили цю чудову кішечку Асю. До речі, у них вже були і собаки, і коти. Власники кішечки евакуювалися та вирішили вивезти її у село.
Она появилась у нас в апреле.
Вона з'явилася у нас у квітні. Потім з появою весняного сонця та тепла я почала виносити її до двору на свіже повітря. Я бачу, що вона не бачить, куди йде. Буде перед нею двері, вона попаде у зачинені двері. Буде перед нею відро, вона упреться у відро. Вона не бачить нічого перед собою. Проходить поруч собака, котру вона не знає, і на неї вона не реагує. Я звернулася до волонтерів, щоб мені допомогли з ветеринаром. З'ясувалося, що вона перенесла травму. Пізніше я дізналася, що кішка падала, і тому після черепно-мозкової травми вона стала сліпою. Взагалі під моєю опікою 13 собак та 4 кішки. 8 собак живуть зі мною, 3 з них особисто мої. 2 собаки я прихистила влітку, їх планували вбити сусіди, бо вони кидалися, заважали спати, бо собаки гавкали. Ми в родині вирішили їх забрати до себе. Навіть визивали зоозахисників. Я написала заяву до поліції за те, що їх хотіли вбити. І 2 місяці тому підкинули ще 3 цуценяток.
Трех щенков.
Иди, иди, свои люди. Моя ж ты зайка. Ну, вообще, какие вы... Ой, ну ты, не знаю, ты красивый.
Они охраняют
Вони охороняють, вони живуть у нас, ночують. Вдень гуляють у дворі, вночі вони у вольєрі. Я спокійна, що на будь-який звук вони реагують завжди. Вони чують, коли хтось ходить поруч біля двору. Вони дуже добрі охоронці. Великі, здорові, вакциновані. Ми вже зробили 2 щеплення. Будемо робити щеплення від сказу. У нас є адресник, намагаємось давати собакам те, що насправді можемо. Шукаємо нашим улюбленцям відповідальних власників.
Глянь, вообще. Да подожди, дай другим дам.
тех двух.
Цих двох я дуже довго годувала на вулиці, і, як вже розповідала, вони дуже дратували сусідів. І я переймалася, що може статись непоправне, і одночасно з чоловіком вирішила забрати їх до себе. Повиривали квіти, зробили вольєр та натягнули сітку. Допомогли з матеріалом волонтери, і ось зробили їм притулок. Тепер вони охороняють нас з другого боку. Було б добре, щоб цю красу побачили люди та подарували їм дім зі смачною їжею та дахом над головою.
Українці завжди українці.
Да, нас очень всех поддерживают мои друзья, друзья друзей, все, кто знают нас, ну, как бы нас никогда не оставлял никто.
Ми єдина країна.
Да, однозначно.
І це дуже добре. Питання, де узяти кошти для придбання корму тваринам. І воно постає для багатьох людей дуже гостро, але вихід завжди є.
Очень помогают волонтеры.
Дуже допомагають волонтери, дуже. Я б не мала змоги під час війни без волонтерської допомоги витягти такий тягар. До того потихеньку займаюсь рукоділлям. Мої вироби купують знайомі, навіть ті, що знаходяться за кордоном, бо знають, що це реально допомога тваринам. До того ще працює чоловік. Головне – любов.
Є ще у нас у Запоріжжі ціла армія жіночок, що свою життєву небайдужість реалізують у спасінні тваринок, годують, рятують, бо знають сенс життя.
У Єлени Станіславовни 25 кішок, може вже більше даже. І 25, а собачок 13 чи більше вже?
Сейчас 25.
12. Ну, я на одну з малышом
13 собак. І жіночки, будь ласка,
Да.
84, да.
84 роки. Вона каже, виглядає дуже добре.
<laughs> Дуже добре, да, дуже.
Да, то так.
Тому
Еле уже хожу. Ну ничего. Они ж меня поддерживают. Коты лечат.
так,
Я их, они меня.
це добре.
Ну, важко вам дуже, да?
І от тому, коли кажуть, я не можу взяти другу тваринку, я хочу сказати, що Єлена Станіславовна не каже, я не можу.
Остановиться.
Вот.
Мне говорят, возьмите или мы выбросим, все, я беру, потом я думаю, а сразу, ну как это вот.
Ну, дякуємо, дякуємо вам.
Ну і хай. Дякуємо.
Ось цей собака був вигнаний з сусідського двору, а тут він отримав прихисток та їжу. Ми говорили. Не прерывайся, хорошо? Ми вже були декілька років назад у Олени Станіславівни. До речі, їй 84. Вона виглядає чудово, рухлива та активна. А секрет ось у чому. За висновками вчених, собака дає позитивну енергію людині, а кішки забирають негативну енергію. І ми здивувалися її обмеженій любові та витримки. Більше ніж 20 особин з роду котячого з задоволенням грілися тоді у неї взимку.
І ось декілька порад для власників чотирилапих на різні випадки під час війни.
До мене на прийом приходять різні пацієнти, з тваринками яких підібрали на вулиці, і ті, які у родину потрапляють з самого маличку, і всі мають часто одні й ті ж самі проблеми, які пов'язані з зовнішніми паразитами. Блохи, кліщі є переносчиками дуже тяжких, важких хвороб, бабезіоз, глистні інвазії, вірусні інфекції, дуже часто викликають тяжкі анемії, також мають зовнішні прояви на шкірі, це алопеції, виразки, бактеріальні інфекції, блошиний дерматит. Дуже часто супроводжується це сильним зудом. Всьому цьому дуже легко запобігти, якщо ми будемо просто обробляти регулярно, якісно тваринок проти інсектоакарицидними препаратами. В наш час їх є дуже багато, різні за вартістю, за виробниками, за своїм складом. Вони є у різних формах, у вигляді таблеток, крапель на холку, спреї, нашийники. Можна підібрати те, що зручно вам та вашій тваринці. Найголовніше – це регулярні обробки, дотримання інструкції. Обов'язково обробки від паразитів не є отруйними, як вважають багато господарів. Якщо ми підбираємо тваринку з вулиці, обов'язково треба обробляти комплексними препаратами і від бліх, і від кліщів, і від глистів. І такі препарати є в наявності. Зазвичай, коли ми підбираємо тваринку з вулиці, вона дуже заражена блохами, багато екскрементів блошиних на шкірі тваринки, і нам зазвичай хочеться її покупати. Це можливо, навіть якщо ви обробили крапельками. Єдина умова – витримати період 3-5 днів, потім можна купати для того, щоб змити з поверхні шкіри, з шерсті цей непотріб.
Під час вибухів дуже хотілося би, щоб господарі своїх улюбленців, які живуть у частних секторах, не залишали тваринок, які живуть у вольєрі або у будках, або на цепку, не залишали на цепку, тому що під час вибухів собака дуже, не всі собаки, але дуже стресують, вони можуть рватися, вони можуть питатися вирватися з ошийника, можуть і задушитися, і навредити собі, нашкодити. Також, якщо тваринки знаходяться з вами поряд, то під час вибухів або ви йдете з ними в укриття, а якщо ви не йдете в укриття, то важливо дуже їх заспокоювати, погладити, розмовляти. Якщо тваринки не реагують на ваші знаки, на ваші ласки, то є різні препарати у ветеринарних лікарнях заспокійливі, є ошийники заспокійливі різні, які допоможуть тваринкам бути спокійнішими у ці випадки під час вибухів.
Збережіть своїх улюбленців, не кидайте їх непроизволяще, бо ми так загубимо людяність. А чудові, до речі, дуже красиві тваринки не повинні залишатися наодинці з жорстокістю природи. І остання порада на випадок, якщо ви зібралися виїхати зі своїм улюбленцем за кордон.
Для того, щоб виїхати в страни ЄС зі своїми тваринками, вам потрібно обов'язково звернутися в міську ветеринарну установу для того, щоб вони вам надали всю допомогу. По-перше, це паспорт європейського стандарту, вакцину обов'язково від сказу та аналіз на антитила від сказу, який робиться не пізніше, чим після 30 днів після вакцини від сказу.
Людина повинна бути відповідальна за свої вчинки. Я не благатиму глядача про людяність. Навколишнє середовище може бути нам у поміч, а може стати агресивним. Згадайте, яка тварина врятувала світ від чуми. А ми, за висновками вчених, мікробіологів, під час війни можемо бути під загрозою спалаху зоонозних інфекцій. На все добре.